Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. І сьогодні буде перший день стартів, який проводить Вікторія. Я вам обов'язково посилання на Вікторію та на учасниць проекту буду залишати в описі під відео. І так, я беру в старт із собою ось такі, <laughs> ось такі кольори, ось таке поєднання. Я думаю, дехто вже здогадався, що це буде моя лопапейса, яка також буде в спільному проєкті по жакарду. Я зв'язала ось такий зразочок. Я думала, що в мене буде така світла лопапейса, і такі будуть лисички, такі от будуть смужки, так, візеруночки, але ай, щось мені не подобається. Цей зразок ще не праний, але ну, щось мені не подобається і все. Не знаю. Я вирішила все ж таки спробувати зв'язати її а, ось таким кольором, тобто основний буде темний, і вже ось ці е, добавляти, розбавляти. Не знаю, що вийде, я вирішила прям, знаєте, <laughs> без зразка вже в'язати далі. А такий великий зразок спробувати зробити, ну, що вже вийде, те вийде. Тому ось я маю ось такий початок. Це о, горловинка, так? І тут уже пров'язаний росточок. Росточок я в'язала поворотними рядами. А, так. А, і ось, думаю, по, все-таки зробити її такою темно-сірою, і вже по ній додати білий і лисички. Ну, от побачимо, що вийде. Я вже зовсім скоро буду переходити в'язати візерунки і побачу, як воно виглядає. І вже потім точно зроблю висновок, що все-таки буде темний чи світлий. Тому що якось, коли я тільки зв'язала, мені цей світлий, ну, якось геть не сподобався, я не знаю. А ось зараз він трішки <laughs> полежав, і я така дивлюся, ну, не так уже й погано, як я собі думала, ну, не знаю. Але все одно, щось мене в ньому е, трішки не влаштовує. Не знаю. Спробую зараз на темному цей візерунок і побачимо, що буде. Ось такі справи. І так, дівчатка, підключаюсь до вас один день після того. І, як ви бачите, в мене вже вив'язаний жакард.
Я впевнююся вкотре, що жакард в'язати дуже цікаво і тебе неможливо зупинити. Я не знаю, чи у всіх так, але в мене реально жакард в'яжеться швидше, ніж лицева гладь. Тому що це в мене так. Звісно, він в'яжеться важче, ніж лицева гладь, так? Але за рахунок того, що мені цікаво переплети ці всі, мені цікаво, який же ж там малюнок вийде, то я в'яжу і не відволікаюся. А коли я в'яжу лицеву гладь, це, знаєте, починається то в телефон, то там щось пішла приготувала, то ще щось, то ще щось. А тут, я, знаєте, я дочекалася а, вже вечора, ночі, вклала поскоріше своїх спадки, включила собі е, свій пауербанк, дуже дякую за нього. І в'язала, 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 поки не вив'язала весь малюночок жакарда. І що хочу сказати, що я неймовірно задоволена тим, що виходить, а, ну, по крайній мірі, поки що. Дуже насичено, дуже так м, виділяється на цьому сірому фоні, а, такий він сіро-графітовий, так? Тому що ось на білому, так, ну, щось мені от не те та й не те. А ось тут це те, що треба. Дуже здорово, мені дуже-дуже подобається. М-м, клас. Я вже, <laughs> знаєте, я вже на себе його приміряла, я вже його, е, <laughs> я вже собі подумки уявила, як я в ньому на новорічні свята зустрічаю і... Ой, клас! <laughs> Мабуть, у всіх так, так, в'язальниця, от коли щось там розпочинаєш, ти вже все, вже в тебе думки, мрії, як ти це будеш поєднувати зі своїми речами. Дуже подобається. Скільки я разів це сказала, не знаю. <laughs> Ну, вибачайте. Ось так. Виходить у мене моя м, жакардова кокетка. Так? Мені тут залишилося ще небагато пров'язати, ще буде одна прибавка, потім примірюю на себе, подивлюся, чи вистачає мені ось цієї довжини після прибавки. І, ну, буду дивитися. Тобто тут, ви знаєте, коли я в'яжу для себе річ, то я, я не міряю <laughs> в плані сантиметром, а я приміряю це на себе. Тому що, якщо у вас є можливість приміряти на модель, це самий-самий найкращий спосіб посадити це, ну, на себе там, чи на дитину. Я своїх дітей мільйон раз, коли <laughs> в'яжу, я їм мільйон разів все це приміряю, тому що, ну, мені так зручно.
Ось так. Бо буває, поміряєш, ніби треба десять сантиметрів пров'язати, пров'язав, поміряв, дивишся, м-м, ще треба дов'язати там декілька сантиметрів, і, ну, якщо є можливість, то, звичайно, краще так. Ось такі справи у мене. Ну що ж, я піду ще працювати над нею. Ну, я, я над нею буду працювати, знову ж таки, коли всі заснуть. <laughs> Ось, тому ось такий процесик у мене народився. Дуже подобається. І ви знаєте, дійсно, я собі скільки років хотіла зв'язати таку лопапейсу, і мене оцей спільний проєкт, який влаштували Яночка з Оксаночкою, просто підштовхнув. Підштовхнув до створення такої лопапейси. Класно, дякую, дівчатка. Ну що ж, так, все, іду в'язати. <laughs> Дівчатка, ще раз всім привіт! Підключаюсь до вас в таких трішки польових умовах. А, значить, дивіться, що я встигла ще пров'язати. Я відділила рукава, як ви вже бачите, пров'язала трішки вниз, і на цьому етапі я зараз буду вив'язувати виточки. Тобто я тут уже декілька, ну так, вже два розвороти я зробила. Ось, тобто я тут буду зараз ось такими поворотними рядами пров'язувати спереді виточку, тому що, ну, мені так більше подобається, так краще сидить виріб на моєму типу <laughs> фігури. Ось, тому вив'язую виточки. Ось. Я не знаю, чи комусь там треба ця інформація, але ось тут я починала з дев'яноста шести петель, в'язала резиночкою два на два, а потім я у кожному десятому робила м, прибавки. Так? А потім, коли вив'язала жакард, я робила в кожному восьмому а, там, прибавки. Кожна шоста петля, потім кожна сьома петля. А, ну, тобто імітувала, ніби як в реглані йдуть прибавки, так само і тут. Тільки робила їх там не в кожному другому, а от в кожному там десятому, кожному восьмому. Ось. І таким чином розширювалася моя а, ось ця е, кокетка, так? Ось, ну, я хочу ще раз сказати, що мені дуже подобається все ж таки, як виглядають лисички на темному колі, о, кольорі. <laughs> Ось. І мені дуже подобається ця пряжа, я не знаю, чи вам видно, ні, вам, мабуть, не видно, але в неї тут такий пушок. Це сіра і оця помаранчева пряжа, це суміш бейбі альпаки мериносу і поліаміду. Дуже здорово, і мені здається, що після В Т О вона повинна ще краще розкритися і, ну, взагалі буде дуже-дуже гарно. Так, мене тут перервали. І так, дівчатка, на цьому тижні все. Поки що я цю лопапейсу відкладаю. І уже звіт ви побачите по ній одинадцятого грудня. Ось. <laughs> Так, одинадцятого грудня. Я надіюсь, що до того часу вона буде готова. Ще раз вам зблизька покажу. Ну, дуже здорово. <laughs> Мені прям подобається. І нитка дуже подобається. Ось така, колір такий графітовий. Класний. <laughs> Так, ну що, я вам традиційно бажаю всього тільки самого хорошого, доброго. А, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Не забувайте поставити вподобайку, написати в коментарях, як вам а, лисички. Можливо, вам більше сподобались на світлому, на світлому фоні, чи все ж таки підтримуєте мене і на темному фоні вони вигідніше дивляться. Все, до нових зустрічей з вами. Бувайте!